Коли буде перший півфінал Євробачення? Під яким номером виступає гурт «Циферблат» і чи буде Селін Діон на цьому шоу? Мене звати Злата Новосельська, я спеціальна кореспондентка радіо «Львівська хвиля» спеціально для «Твоє місто». Вже сьогодні перший півфінал Євробачення о двадцять другій нуль нуль за київським часом. Вмикайте Суспільне або дивіться трансляцію на офіційному ютубі Євробачення. Як голосувати? Зробити це можна буде після того, як останній конкурсант залишить сцену. Пам'ятайте, Україна не може голосувати сама за себе. Цьогоріч на Євробаченні багато змін, і одна з них – це оголошення фіналістів. На екран виведуть одразу три країни. Потім з них виберуть одну, яка проходить далі. Але не переймайтесь. Ми дізнаємось, хто таки не проходить у фінал, тільки коли оголосять останнього, десятого фіналіста. Тому триматимемо кулачки за наших хлопців і сподіваємось, що все буде добре і вони потраплять у фінал. Що ж до проміжних актів і таких родзинок цього шоу. Ми побачимо на сцені Джері Хейл, також побачимо представницю Португалії з минулого року Іоланду, а ще Сільвестра Бельта із Литви і Маріну Саті з Греції. Тож нагадую, сьогодні о двадцять другій нуль нуль вмикайте Суспільне, дивіться Євробачення, підтримуйте наших хлопців, якщо можете, голосуйте і єднаймося музикою.